Ужгородський кондитер Валентин Штефаньо професійно працює з шоколадом із дві тисячі п'ятого року. Навички здобув у Франції, учасник престижних конкурсів і виставок, автор низки оригінальних кондитерських композицій, як найбільша шоколадна писанка, зареєстрована в Українській книзі рекордів, або шоколадний портрет Майкла Джексона заввишки сто двадцять і шириною вісімдесят сантиметрів, присвячений пам'яті поп-короля. Шоколадні скульптури приваблюють виглядом, спокушають ароматом і неповторно смакують. Однак досягненню такого результату передує складна послідовність дій.
Перед работой с шоколадом это растопить его, потом его резко охладить, опять растопить. Это все до нужной температуры. Это первый момент, который нужно сделать, провести правильно. От этого зависит э, дальнейшая работа с шоколадом. Будет он застывать, будет ли он блестеть после того, как мы его с формы вымем, будет ли он хорошо кристаллизироваться, застывать, э, будет ли он ломаться, когда мы его ломать будем, будет ли у него этот хруст.
Другий етап залежить від деталізованості самої композиції. Найскладніше виконувати скульптури асиметричні та декоровані багатьма елементами. Відтак шоколадна скульптура не відрізняється від будь-якої іншої, каже Михайло Колодко. Я та Валентин працюємо з матеріалами однакової температури та схожої пластичності. Звісно, готова бронзова скульптура є більш довговічною, проте і в шоколаду є беззаперечна перевага.
На шоколад у людей і у дітей особливо є особливі такі якісь реакції. І цей, цей шоколад, він має таку магічну дію. От дитина, коли чує шоколад, вона вже готова сприймати там будь-що, що би це не було. І ми стараємося в цю форму шоколадну е, максимально її наповнити змістом, позитивним змістом, який би розкривав таку історичну, е, історичне багатство Ужгорода, рідного краю нашого, і, і таким чином дітям якби цю історію подавати.
Перша скульптура, яку створили разом двоє майстрів – шоколадний Ференц Ліст. Його презентували наприкінці минулого року з нагоди святкування двохсотріччя композитора та подарували угорському консульству. Дипломати ж, у свою чергу, передали скульптуру музичній академії імені Ліста в Будапешті. Серед перших експонатів майбутнього музею угорський композитор-фольклорист Бейла Барток та шоколадний бравий солдат Швейк, персонаж Ярослава Гашека, якому в дві тисячі дванадцятому виповнюється сто років. Всі ці скульптури не так давно виконані Михайлом Колодком у бронзі й нині прикрашають перила ужгородських набережних. Добірку ж шоколадних скульптур автори збираються подати не менш оригінально.
Эти все персонажи мы можем сделать такую шоколадную инсталляцию. Я думаю, что это будет самая длинная или самая, может быть, самая длинная. Мы ее сделаем в виде наших перил, как на набережной. И на этих шоколадных перилах будут сидеть эти э, шоколадные персонажи.
Упродовж року майстри сподіваються виготовити п'ять-шість скульптур. Повна ж експозиція складатиметься оптимально з двадцяти робіт. Поряд із естетичною складовою шоколадні скульптури мають і вище призначення – просвітницьке, адже прототипами слугують всесвітньо відомі постаті, визначально ті, котрі певним чином пов'язані з історією Закарпаття. Тож задля повноти сприйняття біля кожного експонату майбутнього музею буде подано друковану чи мультимедійну довідку.
У нас як мінімум буде чотири епохи Ужгорода. Це середньовічна епоха Ужгорода, австро-угорська епоха, чехословацька воєнна, Перша, Друга світова війни, кусочок Угорщини, яка ще теж попадає в цей період, і українська епоха Ужгорода, це починаючи там від Радянського Союзу до сьогоднішніх днів. Тобто всі ці епохи принципово у нас будуть визначені по смаку, що який де смак би підходив під яку епоху, і тоді всі ці вироби, які будуть передавати собою е, ту епоху візуально, вони будуть вже е, і смаками теж доповнювати ці, ці враження.
Крім того, частинку солодкої історії учасник екскурсії зможе прихопити з собою. Йдеться про зменшені копії шоколадних скульптур. Подібний витвір, якщо зберігати за середньої вологості повітря та температури не вище двадцяти п'яти градусів, придатний для вживання ще протягом двох років, але як сувенір може вистояти значно довше. Надалі співавтори не виключають, що музей може стати пересувним.